Недалеко, на лугу, край хати, де ростуть цикорію блавати, у покрові трав'яного трунку розсипи гвоздики і медунки. А суцвіття пишні деревію здалеку нагадують завію, що присіла хмаркою в долині й задивилась в небо очі сині. Тут, поміж ромашок білолицих, манять на галявині суниці, їм згори вклоняються дзвіночки в стильних фіолетових сорочках. Килим барв розкинувся в долині, спів пташиний невгамовно лине, в теплих і чарівно ніжних трелях літо пише дивні акварелі. Скупався ранок у сріблястих росах, в люстерко ставу глянула верба, поважно червень ходить у покосах і на дорогу пильно погляда. Відбув він справно ранню косовицю і літо ввів у танцювальний раж, всіх поманив до лісу по чорниці, в лугах розсипав квітковий меланж, закоханим впустив на гладь зірниці, в озерах синіх літепло розлив, віз горобині ночі в колісниці у супроводі теплих літніх злив. І важко вже утриматись на троні, стомився трохи та поважним став. Він посох брату в липовій короні несе у сповитку зелених трав. Одягнутий у золотистий бриль, у постолах й сорочці вишиванці, набравшись сил поміж пшеничних хвиль, він в гості завітав неждано вранці, духмяним яблуком постукав у вікно, рясним намистом заквітчав брусничник і склав у копи житнє полотно, розкішний серпень, місяць зоряничник, отав зелених розстелив сукно, розвісив стебла хмелю серпантином, і небеса, немов озерне дно, розмалював у ніч ультрамарином, чумацький шлях яскраво посріблив, розсипав зорепад у високості і між пахучих груш, духмяних слив почав чекати вересня у гості.
Шаленство вересня, осінні грози, в них літня нерозгаданість думок, тривають гарбузові перевози, і гасить дощ кострів їдкий димок. Осінні зливи затяжні, пекучі, намисто горобинове бринить, спадає стежка у долину з кручі. Ромашка обіч ловить сонця мить. Стою одна серед дібров печальних, де тліє золото в драгві рудій, і чую журавлиний клин прощальний, співочий гімн розлуки і надій. Лишаюсь у журбі на довгу зиму, по краплі тане в серці літній жар, моїй душі так холодно і зимно у вітрових мелодіях литавр. Так вітряно, дощить вже третій день. Куди поділось літечко червоне? Стоїть у лузі чапля, наче пень, лелека над гніздом трима долоні. Берізка у прозорому плащі край фіртки ніжно тулиться до клена. Печаль свою полощуть скрізь дощі і розвішують на листячко зелене. Калина пломеніє на порі, пригладжує верба плакучі коси, розбив вітрисько сонце у дворі, струсив жовтогарячі абрикоси. Бабине літо відклекотіло, відбулось, зістарилось, журбою тихо-тихо струменить, здійснилося зеленими виставами, пливе прощальна, тепла літня мить. Благально гості дивиться у очі, золотокоса йде навстріч рідня, нехай з краси не робить поторочі, баского хай притримає коня, хай не спішить обтрушувати ренклоди і прикрашати подіум щодня, бо жовто-золотисті барви модні – мить слави для осіннього вбрання. Притихло все, стоїть краса в природі, фарбує осінь золотисту нить, снує павук мережку на городі, в повітрі літо бабине бринить.